Загроза повторного буревію зберігається на Харківщині. Про таке в телеграмі написав очільник регіону Олег Синєгубов. За його словами, синоптики знову попереджають про грозу й шквали до 20 метрів на секунду. Злива, град та рвучкий вітер напередодні пошкодили дахи будинків та пообривали лінії електромереж в області. У Харкові буревій повалив близько сотні дерев. Про наслідки негоди розпитаємо в Дар'ї Нематян Золбін. Вона на зв'язку зі студією. Дар'я, вітаю. Розкажи, будь ласка, яка ситуація на тепер?
Вітаю. Отож, наразі комунальники ліквідовують вже наслідки вчорашньої негоди, яка відбулася у Харкові та у області. Вчора увечері, приблизно о 8 ранку, у місті здійнявся досить сильний буревій. Внаслідок цього було зафіксовано вже 72 пошкодження покрівель будинків у різних районах Харкова. Також сьогодні ми, перебуваючи в місті, бачимо величезну кількість повалених дерев, гілок, як у парках, так, зокрема, і просто на вулицях, на алеях. Наразі кілька будинків, кілька районів були без світла, тому що дерева порвали лінії електропередач. Зокрема, відомо, що наразі вже відновили 14 із 17 таких порваних ліній. Стосовно покрівель, то подекуди рятувальники допомагають, власне, розбирати завали, відновлювати, а подекуди люди власними силами збирають шифер. Далі прошу дати пряму мову.
Это было что-то страшное, вы не представляете. Это было ужас. У меня собаки вообще испугались сильно. Думали вообще, тут сейчас убьют всех тут. Потому что мы не понимали вообще, что происходит. То ли бомбят, то ли летит что-то, вообще непонятно. С этой липой я боролась, боролась. Я говорю, ну, она не мешает продам. Но сейчас она, я-то звониться на 1562 опять не могу. Только вот заявка закончилась 7 числа. Я говорю, спилите ее.
Наразі відомо про 5 травмованих у Харкові, серед них і 7-річна дівчинка, і 52-річний водій авто. Вчора дерево впало на автівку, обох ушпиталили. Зокрема, в області є й одна загибла у Зміївському районі, на неї вчора впало дерево. Наразі відомо, що щонайменше повалило 390 дерев та 835 гілок. І наразі, знову ж таки, комунальники у Харкові продовжують ліквідовувати ці наслідки, аби поприбирати всі гілки з проїжджих частин міста.
Дар'я, дякую за інформацію. Дар'я Нематян Золбін про наслідки буревію у Харкові та області.